Прилетіло на початку першої. Знесло міжкімнатні двері, вибило три скла. Трохи полетіло зі стелі. Але добре, що хоч вхідні двері залишилися, і покрівлю побило.
Підкинуло так, що злякалася, вискочила роздіта. Побачила з вікна, що десь вогонь.
Прокинувся, глянув, вікно вибито. Подивився у вікно – горить. Ось це горить, горіла труба. Я викликав пожежників, викликав газовиків. Приїхали, швидко справилися.
Пошкоджені вікна, металопластикові, дерев'яні вікна, два віконних блока, три вітражі. Дуже гарно спрацювала служба, муніципальна служба заміряли вікна, зараз нам завозять ю ес бі.
Був дуже сильний гул, дуже сильно дрижав будинок і таке інше. І потім полетіло все це скло. Тут у нас практично немає жодного скла. Балкони всі вилетіли. Вночі нам приїхали, забивали. І зараз знову приїжджали, забивають. Швидко відреагували, обхід по квартирах був. Спрацювали професійно.